тридцять першій О Б Р М М П показали, як звільняли від російських окупантів Старомайорське, яке, до речі, слава Збройним силам України, сьогодні звільнено на Донеччині. А, давайте подивимося. Сергій Грабський, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий вечір.
Мої вітання, студія. Добрий вечір.
Та, пане Сергію, дякувати нашим силам оборони. Дійсно, Старомайорське звільнено. І сьогодні вранці ми всі спостерігали ці кадри, пишаємося нашими силами оборони. Давайте почнемо насправді з запорізького напрямку, тому що от сьогодні ввечері, вчора ввечері, сьогодні вранці всі писали про те, що зараз фактично Збройні сили України підійшли до стратегічно важливої так званої лінії оборони Суровікіна, що ми вже прориваємо, першу оборону прорвали, зараз до цієї основної лінії оборони на підступах росіян, росіянці вже в шоці. Давайте почнемо з цього. Вам слово.
О, ви знаєте, дуже складно це коментувати, тому що підійшли, на якому напрямку, на якій дільниці підійти, то можна. А якщо ми говоримо про можливість прориву, то наскільки ми підготували зону прориву, наскільки ми подавили ворожу артилерію, про це ми поки що не говоримо. Я знаєте, про що? Я спілкуюся з хлопцями, і вони як-то якось дуже далекі від такої ейфорії, що завтра ми переможемо. Навпаки, вони кажуть, що нас чекають ще дуже серйозні випробування, і ми розуміємо, які задачі перед нами стоять. Безперечно. Безперечно, і напруження наростає, противник зараз кидає в бій все, що може. Підготовлені, непідготовлені підрозділи. Вони вже задіюють підрозділи різних приватних військових компаній і так далі, і тому подібне, для того, щоб стримати цей наступ, наш прорив. І, власне, тому ми давимо на противника щонайменше на двох напрямках.
Пане Сергію, ми весь...
Ми давимо в районі Новосілки.
Ми обов'язково поговоримо про Бахмут, тому що там дійсно підтверджують воєнні аналітики ваші слова, що під Бахмутом ворог кидає абсолютно непідготовлені та сили, які от щойно мобілізовані, не готові. Але з приводу півдня запорізького напрямку вчора цілий день обговорювали The New York Times, яка написала, що новий етап Контрнаступу Збройних сил України розпочато. Нова фаза і ціль Збройних сил України – це Токмак, Мелітополь, перерізання сухопутного коридору в, в, в тимчасово окупований Крим, ну і далі вихід до адмінкордону півострова. Як ви оцінюєте сьогодні от все те, що написала The New York Times, у якої джерела з Пентагону?
Ну, ви знаєте, я про це говорив ще в березні місяці, так що для мене це не, не є якоюсь таємницею. Ми чітко усвідомлювали, що е, для нас стратегічно важливою задачею є прорвати оборону противника і вийти на узбережжя Азовського моря, розрізати так званий сухопутний коридор. І я ще тоді казав, і в принципі можна перевірити це, і для любого військового було зрозуміло, що Токмак – це перший крок, а Мелітополь вже другий крок, який визначить нашу перемогу на цьому напрямку і дасть нам можливість вже стратегічно змінити ситуацію, зокрема на півдні України. Розглядалися і продовжують розглядатися декілька напрямків. І про ці напрямки ми так само говорили. Це і напрямок Вугледари, на якому противник е, намагається отримати позиції, е, ну, скажімо так, намалювався з початком бойових дій напрямок в районі Великої Новосілки. Ми прориваємося там так само, і ми його називаємо Бердянським напрямком, і він так само може бути, може бути достатньо цікавим для нас.
Так.
Давайте не забувати, що ми утримуємо і притягуємо підрозділи противника на, в районі Олешок. Як там ситуація буде розвиватися, так само невідомо, але достатньо згадати ще події сторічної давнини, і саме від цього, від цього місця почався розгром е, Врангеля червоними. Так що напрямків багато, але, скажімо так, New York Times не розкрила великої таємниці, коли е, сказала, що ми маємо вийти на узбережжя Азовського моря. Це абсолютно зрозуміло, і ми робимо все можливе для того, щоб досягти цієї мети. Я про що кажу, не обов'язково треба, знаєте, зараз зациклюватися на Токмаку і Мелітополі. Глобальна задача південного наступу – вийти на узбережжя Азовського моря. Де і як ми вийдемо, в якому напрямку, це вже інша справа, там, де ми зможемо прорватися, тому що противник так само готується. І достатньо подивитися, які вузли спротиву противник організував у районі Токмака, для того, щоб усвідомити, наскільки складною буде задача. І я про складність цієї задачі, власне, кажу на сьогоднішній день.
Пане Сергію, так само воєнні аналітики пишуть про те, що російським військам загрожує котел на Времовському виступі. Я про цей Времовський виступ, про важливість чую вже не перший місяць від воєнних аналітиків. От Роман Світан постійно про це говорить. Що це означає, котел на Времовському виступі, які це можливості дає для Збройних сил України?
Ви знаєте, основним показником ефективності дій військ в бою є, є розгром і знищення противника. І таким чином треба зрозуміти, що у разі прориву і оточення любого угрупування противника на такому важливому напрямку, як напрямок тої Великої Новосілки, або ми його називаємо Бердянським напрямком, це, таке оточення серйозно послабить противника і створить передумови для того, щоб ми могли вже діяти, ну, скажімо так, на відкритому оперативному просторі.
Так.
Чим більше противника опиниться в оточенні, тим легше буде наша подальша робота на цьому напрямку. І це треба усвідомлювати. Визволення територій, так, воно важливо, але е, в теорії бойових дій це другорядне питання. Головне – розгромити противника, і тоді на цю територію можна буде вже зайти. І на це робиться основний упор. Я хотів би звернути таку увагу, і от чому я так дуже обережно, дуже обережний в своїх оцінках, тому що достатньо подивитися на зведення нашої, нашого Генерального штабу, щоб побачити і порівняти просто втрати противника, наприклад, у тому ж самому березні і зараз. Подивіться, яку кількість артилерії ми знищуємо щодня. Мінімум один дивізіон артилерії знищується. І це говорить про те, що ми створюємо так зване поле бою на сьогоднішній день для того, щоб створити передумови для подальшого прориву. Тому ми можемо не бачити певних якихось таких, знаєте, змін на карті, але це не означає, що робота ведеться. І саме тому я знову маю підкреслити, що треба бути дуже обережним в своїх висновках. Звісно, читаємо західну пресу, це важливо для нас, новини такі. Але треба усвідомлювати, що робота ведеться і, знаєте, вони називаються другим етапом, а ми називаємо це третім етапом наступальної операції. Чи почався він, чи ні, ну от буквально поки ми з вами говоримо, я от бачу, мені приходять повідомлення від хлопців, що потихеньку просуваємося вперед, ми, ми робимо все можливе для того, щоб...
На Запорізькому напрямку, так, пане Сергію?
На Запорізькому напрямку, власне, як і на, і на Бахмутському.
Дякувати вам. І з приводу Бахмут, Бахмутського напрямку, дозволю собі поставити вам останнє запитання. Пане Сергію, з'явилася інформація, що, по-перше, ворог там в оточенні, і Бахмут під повним вогневим контролем Збройних сил України. Ну і далі, що зараз, аби підсилити Бахмутський напрямок, ворог використовує абсолютно не готові сили щойно мобілізованих, які абсолютно недосвідчені. Що скажете про цей напрямок, ну і про останню інформацію з приводу потужностей ворога?
Ну, ви знаєте, знов-таки, мобілізація не проводилася останнім часом, тому говорити про те, що вони абсолютно не готові і якісь мобілізовані з'явилися, буде трошки неправильно. Йдеться про підрозділи, які не заверш... не завершили цикл бойового, бойової підготовки, бойового навчання, тобто вони не завершили бойове злагодження, але це не значить, що вони, ну, хоча б не знають, як тримати автомати. Це, знаєте, є таке жаргонне слівце – сирі підрозділи.
І саме їх кидають в бій без належної підтримки для того, щоб будь-яким чином спинити просування наших підрозділів на північному фланзі і на південному фланзі кругом Бахмута. Казати, що вони потрапили в оточення, ну, я б не став. Ми поки що вирівняли лінію фронту, вирівняли лінію фронту і продовжуємо тиснути на противника, наносячи йому артилерійські удари. І, і знаєте, тут противник став заручником власне своєї власної політичної доктрини. Тобто вони так довго говорили про той Бахмут, що вони тепер не можуть з нього вийти. І фактично ми виконуємо ту ж саму задачу, про яку я казав – знищення підрозділів противника. І друга задача є надзвичайно важливою, яка вирішується саме в районі Бахмута. Та інтенсивність боїв, яка там триває, примушує противника перекидати туди додаткові резерви, оголюючи як Південний фронт, так і послаблюючи тиск на наші підрозділи на Луганському фронті. Зокрема, ми побачили, що проти, лінія фронту в районі, в районі Сватового стабілізувалася і бої ведуться в районі Надії. Це так само говорить про те, що задачу, яку виконують, героїчно виконують наші хлопці в районі Бахмута, ми виконуємо і виконуємо дуже успішно.
Пане Сергію, велике дякуємо вам за ваш фаховий аналіз, розбір актуальної карти бойових дій станом на зараз. Сергій Грабський, військовий експерт. Спасибі вам.